Сьогодні вранці блаженніший митрополит Епіфаній зустрівся з головою обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком, а також вшанував пам'ять полеглих за Україну на Алеї Героїв. Подробиці візиту знає моя колега Маргарита Сопільняк.
В рамках візиту до Дніпропетровщини предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Єпіфаній, як ми повідомляли, зустрівся з начальником обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком. Разом з ним, а також з представниками військової адміністрації, духовенством, представниками силових структур, надзвичайниками, правоохоронцями, капеланами. Усі разом вшанували пам'ять загиблих захисників України, а також поклали квіти до меморіалу на Алеї Героїв. Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський та всієї України Епіфаній відвідав один з медичних закладів нашого регіону, де проходять лікування українські захисники. Церковними нагородами разом з духовенством він відзначив медичний персонал, який забезпечує життєдіяльність усього медичного закладу. Крім того, блаженніший митрополит Епіфаній морально підтримав та поспілкувався з пацієнтами та медичним персоналом лікарні.
Ну, такий блаженніший Епіфаній завітав до нас, він несе тільки добро, тільки мир нас. Він підтримує мене, нас надихає і він дає змогу жити і далі йти.
Ми єдині в молитві, ми єдині у прагненні досягнути перемоги. Ми приречені на перемогу, бо правда завжди перемагає. Світло перемагає темряву, життя перемагає смерть. Тому ми повинні далі боротися, кожен на своєму місці, робить все від нього залежне. І якщо ми будемо виконувати достойно покладені на нас обов'язки, то будемо бачити, що разом ми є справді великою рушійною силою, яка здолає це зло, яке увірвалося в наш спільний мирний дім. Тому і надалі я бажаю всім нам здоров'я, наснаги, терпіння і Божого благословення. Бо Господь допомагає і сприяє нам. І ми це реально бачимо і відчуваємо. Бо якщо б Господь нам не допомагав, ми б не встояли. Разом з Богом до перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава!